Play or Die. Цікава назва, і я теж так думаю. Так що погнали! Ми будемо сьогодні, як ви зрозуміли, грати Play or Die. Це дуже гарна, цікава гра. Сподіваюся, цього разу ніхто не помре. Я вже грала в цю гру, а точніше, я вже грала в ці ігри. Так що стараємося не померти. Я вже перезнімала це відео, але я того разу померла. Ну, нічого страшного. Тут уже хтось. Ой, чому тут уже хтось помирає? Даже не почала гра. Ого, тут якась ромашка бігає. Вот тут ромашка якась. О, який гарний це. Ой, извиняюсь. Якесь гарне створіння. Дуже гарно. Як і дівчинка. Дівчинка. Ми під номером 11. Ой. Я можу тут це нажимати на кнопочку.
Good morning, sleepyheads. You're on my fabulous game show. Very few of you peasants will make it out alive. But those who do will be greatly rewarded.
Цей поганий дядя захищав нас комнату, щоб грати в ігри. Ну, це зрозуміло. Так, чекаємо. Чекаємо. Чому так довго не загружається? Так. Тут я зависла. І ну, я пішла. Ой. Опустимо цей момент.
You'll be playing the classic game of tug of war.
Перетягування канатів.
The losing side will have a very painful fate in a pool of lava.
Гаразд. Це ще норма.
<laughs>
Так. Почнімо. Чому в мене так довго чорний екран? О! Давайте! Погнали! А ну-ка, я стану на сил, буду за них болівати. Давайте! Давайте! Стоп, так несправедливість! Тому троє людей, а там двоє тільки. Вон, ви бачите, там троє людей. А там тільки двоє. Це нечесна гра.
Вон я вас зараз тако покажу. Вон, бачите, ось там троє людей. Тому що видно. А от там двоє людей. Ну, це понятно, хто програє, хто виграє. Мінус чел. І зараз мінус дівчинка. Є точка, девочка.
Good job! You did it!
Це good job. Away. Давай, давай, давай. Опа, все. Тут скучно. О, тут таймер йде. До наступної гри лишилося 3, 2, 1, 0.
In this game, I will allow you, the players, to vote on who should be Eliminated.
Боже ні. Це будуть люди вирішувати, чи лишити людину, чи вбити. Ну да. Страшні ігри. Помолимося, що хто всі виживуть. Давай, тільки не мене. То, дівчинка, ця дівчинка, вона така мила.
You have 30 seconds to beg for your life.
Давайте лишимо 30 секунд до Так.
Time's up.
Я Лишаю.
Now, everybody, vote to spare or kill This player.
Ні, лишіть цю дівчинку, вона така мила.
Interesting choice. <laughs>
Знову якась дівчинка.
Selected player. You have 30 seconds to beg for your life.
Вау, вона дуже даже мила. Яка вона гарна. Так. Или кіт, не знаю. Ну, вона теж мила, лишаємо її.
Time's up. Now, everybody, vote to spare or kill this player.
Ні, А що ні?
Interesting choice.
Ура, ми її лишаємо.
Good job!
Чому таку Милу дівчинку проголосували проти?
You did it!
Так, давайте обдивимося нашу комнатку. Наша комната знаходиться в стеклянному кубі, як в Містера Біста. <clears throat> Тут то якась така гарна у нас кроваточка, даже дорога, можна сказати. Тоже такий дорогий телевізор. Дороге таке все. Ми позаботилися.
Don't hold baby Mr.
Вау, ще закачки там
Grease for too long, or he may explode.
Знову ось ця картошка. Ну, гаразд.
Three, two,
Побігли. Головне, щоб нас не зловили. Ой, і ми не були. О, ні!
Боже, да, да, боже, ні, боже, я случайно, я не хотіла. Я справді не хотіла. Я в шоці була вбита. Боже мій. Що наступне? Ось там хто? Це дівчинка, да? Ні, це хлопець. Ось та дівчинка. Ну, дівчинко. Нам буде тебе не хватати. Прощай. А, вона вийшла, ну окей.
Good job! You did it!
Ми зробили це! Ура! Тут стільки людей лишилось, це капець. Ну, слухайте, тут багато людей померло. Бух. Бух. Мені так подобається. Фуф. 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 Ой, і телевізор заробив.
For this game, everyone must copy The notes I play on the guitar, or else you will die.
Опа. Ми будемо грати, ура! Не кричи, сусідів розбудиш.
Three, two,
Так, давайте. Ого, скільки нас тут. А ну-ка, давай. Запоминаємо. Вверх, вниз. Вверх, вниз. Ти ще не виграв? Давайте, люди, це елементарне. Ага. Туди. Два рази, три рази. Один, два, три. Ну тут по-любому ніхто не має померти.
Good job! You did it!
Як тут можна було померти? Це ж легчайша гра, легше. Легше нема що, нема що. Да, наше менше і менше. Щось мені це вже не подобається. Ну, дуже мало лишається, сил капець. Ой. Знов телевізор. Да.
Ой,
This game involves some plates.
О, це про подальші
You don't want to step on them for too long, though.
Я це грала вже. Це весело, наприклад. Да, це весело.
Three, two,
Особливо, коли ці люди злі. Роблять так, що ти падаєш. Не смій, не смій, не смій! Боже мій. Мене хотіли підставити. Ну, на жаль, підставлю я. Ні. Сподіваюся, що я виживу. Якщо не виживу, це буде дуже печально. О боже мій. Ні. Конечно, я виживу. Во! Ура! О, ні, о, ні, о, ні.
Good job!
Ура! Я виграла! Я вже налякалась, що впаду. Капець. Скільки разів я вже капець сказала? Перший, наверно. Окей. 7 хвилин. Ось секунд. Вон там той хлопець сидить. Як сказати хлопець? Яйцеголовий. Опа, вон.
Hello, Queens. Mama Grease in the building. If you want to win the game show, you're gonna have to put up a fight. Good luck!
За нами буде якась мамочка бігати. Окей. No problem. І що? Боже мій!
One, go!
О, ні, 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 ні.
Mama Grease does not like when you run away from her.
Check it out, check it out now. Gonna make all the men bow, yeah, don't you know it? Shake it up, shake it
Yo, girlies, the other day, I spent my son's college tuition on a new purse.
Дуже багато.
It was totally worth it. Yes!
На, бігти туди, біжимо туди, біжіть туди, біжіть туди. Таким образом ви
I'm gonna get you, I'm gonna get you. Come here, queen.
Ні.
You're making Mama Grace really upset.
Я не хочу.
Come on.
Да ви що, да ви що, да ви що, да ви що, да ви що?
Mama Grace does not like when you run away from her.
Ай. Ой. Ай. Ой, извиняюсь за звуки. Молодець, молодець, дівчинко, молодець.
Give in now. Now I said. I just want to give you a hug. Come here, Queen.
Get it right, get it right now. We're gonna rule the night without a single fight.
Stop running, Queen. Come back.
Настільки Ой!
Stop running. Your puny legs cannot outrun my giant feet.
На Вон, дівчата, вон, дівчата, не трогай, не трогай мене тільки, не трогай мене, не трогай мене. Відвали, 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 відвали від мене.
You can't run.
Чому ти пристала іменно до мене? Відвали.
Mama
Ой, ой, ой. Відвали. О! Дівчинко, живи! Єдиний шанс, щоб мене не вбили.
Yes, Queen! Slay! Yes! Yes!
Бий! Чому не б'єш? Бий!
I just saw my son.
Дівчинко, бий! Ай!
How did you let him make it this far in the game show? He's a complete failure! Yes!
Ай! Біжимо! Дівчинка, тако пригай! Дівчинко, пригай, тако.
Mama Grace does not like when you run away from her.
Ой, біжимо. Ой, чому мене? Чому мене дістало? О, дві хпшки. Дві хпшки.
Yo, girlies, the other day, I spent my son's college tuition on a new purse. It was totally worth it. Yes!
Давай! Ну давай! О! Ой, давай, давай, давай.
I'm gonna get you. I'm gonna get you. Come here, Queen.
Бігти, бігти, бігти. Тут тільки бігти. Немає інших варіантів. Тільки бігти, і тільки бігти, і тільки бігти. Ай, та за що ти ж?
You're making Mama Grease Really upset.
Є таракани. Біжимо, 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 біжимо. Ай, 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 ай.
Mama Grease does not like when you run away from her.
Ой. Ой. Та за що, за що, за що, за що? Я померла. Чуть-чуть лишилося. Ну чому?
Come in now. Now I said. I just want to give you a hug.
Я, пожалуй,
Come here, Queens.
Ну, чуть-чуть лишилося. Це примерно одна бомбочка кинути в неї і все. А якщо ви хочете, щоб я більше грала в такі ігри, то нажимайте лайкосик, і я буду більше знаходити і цікавих ігор для вас. Ну, як ви бачите, в мене багато є ігор. Я навіть можу зараз ще одну зняти. Ну, не, звісно, не зараз. Звичайно, не зараз. Можливо, пізніше чуть-чуть. Якщо, звісно, ви поставите багато лайків. Робимо так. 5 лайків, і я знімаю вам ще одне якесь прикольне відео на таку тему. І. Ой, і тоді у вас буде ще. Или можете предлагати свої ідеї ігор в відеошортах. Бо то в мене закриті коменти, щоб не писали всякі гадості. А точніше, батьківський контроль, отак сказати можна. Ну, а з вами я прощаюсь. Ну, сказати так. Всім пакетик, всім пока. З вами сьогодні була я.